Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Близько чотирьохсот хворих з інсультом на рік лікують в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології. Наразі на стаціонарі лікуються одинадцять пацієнтів. Про симптоми, види та лікування інсульту нам розповіла неврологиня Катерина Карпінська до Всесвітнього дня боротьби з інсультом, який щороку відзначають двадцять дев'ятого жовтня. тринадцять вимушених переселенців написали радіодиктант національної єдності в Ужгородському шелтері. Цього року текст читав актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Текст з назвою «Дороги України» написала письменниця та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. двадцятидев'ятирічний Михайло Калитчук, військовий сімсот одинадцятого полку Державної спеціальної служби транспорту. Чоловік старший солдат, до лав Збройних сил України долучився у березні дві тисячі двадцять другого року. Відтоді служить водієм. До цього Михайло працював далекобійником. Свою історію військовий розповів нашій знімальній групі до Дня автомобіліста, який відзначають в останню неділю жовтня. На війні загинув житель Довжанської громади Євген Величканич. Йому було тридцять років. Про це повідомили на сторінці Довжанської територіальної громади у Фейсбук. Там написали, що Євген загинув під час виконання бойового завдання поблизу міста Мар'їнка Донецької області. Про час та місце поховання захисника у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять і слава герою. Двоє людей загинули внаслідок аварії на трасі «Київ-Чоп» неподалік села Нижні Ворота Мукачівського району. Подія сталася сьогодні близько п'ятнадцятої години. Про це повідомили на сторінці поліції Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що правоохоронці з'ясували, що на дорозі зіткнулися вантажівка МАН, якою керував тридцятитрьохрічний житель міста Калуш Івано-Франківської області, та рейсовий автобус, який здійснював міжнародні перевезення. За попередньою інформацією, внаслідок Д Т П двоє людей загинули. Це тридцятип'ятирічний житель міста Радехів Львівської області та п'ятдесятидев'ятирічний житель Тернополя. Обидва чоловіки були водіями автобуса. Внаслідок аварії травми різного ступеня важкості отримали і пасажири. Їх доставили до лікарні. На місці події тривають слідчі дії. На фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття написали, що рятувальники також виїжджали на місце аварії, аби допомогти ліквідувати наслідки Д Т П. Також у повідомленні йдеться, що до лікарні госпіталізували шістьох пасажирів, а загалом в автобусі було дванадцять. Водій вантажівки не травмувався.
одинадцять тисяч сто п'ятдесят чотири хворих на гострі респіраторні інфекційні захворювання зафіксували в Закарпатській області з початку жовтня. Про це сьогодні Суспільному розповіла головна епідеміологиня Закарпаття Вікторія Тимчик. За її словами, також зафіксували сто п'ятдесят чотири випадки ковід дев'ятнадцять.
Майже за місяць ми зареєстрували одинадцять тисяч сто п'ятдесят чотири звернення серед населення Закарпатської області до закладів охорони здоров'я з приводу респіраторних інфекцій.
На минулому тижні ми зареєстрували чотири тисячі триста шістдесят три звернення, що є на дванадцять відсотків більше, аніж попереднього тижня. Епідемічні пороги не перевищені, захворюваність в триста п'ятдесят один на сто тисяч населення залишається нижче епідемічного порогу на вісімнадцять відсотків. У структурі захворілих на ГРВІ переважають діти. Це п'ятдесят дев'ять відсотків, це майже дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім дітей. Якщо ми говоримо, хто найчастіше хворіє серед дітей, то це діти віком до чотирьох років, а також підлітки п'ятнадцять-сімнадцять років. Противагу грипу і респіраторним інфекціям більше на ковід дев'ятнадцять і надалі хворіють дорослі. Тобто діти, які хворіли менше, так і хворіють менше. Ми говоримо про госпіталізацію сімдесяти чотирьох пацієнтів. Звичайно, що госпіталізуються найбільше особи шістдесят п'ять років плюс, а також доросле працездатне населення віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років.
Наразі вакцинація проходить в першу чергу від коронавіруса і від сезонного грипу. Вакцинація здійснюється у нас в поліклініці, в відділеннях первинної медико-санітарної допомоги, де людям зручніше, вони туди можуть звертатися. Вакцина від коронавірусної інфекції наразі є наявна у пунктах щеплення. Вакцинація від грипу здійснюється тільки поки що за кошти пацієнтів. Вони купляють її в аптеці, там з отриманням, щоб було з отриманням холодового ланцюга. Їм дають в аптеці, їм видають вакцину з холодовими елементами, в сумках-холодильниках, вони приходять і вакцинуються.
Це обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Тут лікують хворих з інсультом, гострим порушенням мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження частини головного мозку.
Є закладом третинного рівня. Що це означає? Тобто ми виконуємо всі ланки надання допомоги при інсульті. Симптоми інсульту, вони дуже часто є легкими для розпізнавання, сам діагноз, і не потрібно мати навіть медичної специфічної освіти, зрозуміти це. І в цілому світі навчають симптомам інсульту і починаючи діток з садочків, через школи, а також просте населення. Для чого це робиться? Аби не втратити той час. Тобто поява перекосу обличчя, двоїння в очах, головокружіння, слабкості в руці, нозі, порушення чутливості в стороні тіла, які з'являються різко, це все можуть бути симптомами інсульту.
За словами Катерини Карпінської, загалом на рік лікують близько чотирьохсот хворих з інсультом.
Біля чотириста — триста вісімдесят інсультів за рік ми проліковуємо в нашому закладі. З них біля вісімдесят відсотків це є ішемічні інсульти і двадцять відсотків це є геморагічні інсульти, тобто крововиливи. Пацієнт з інсультом може потрапити як каретою швидкої допомоги, як Переводом між закладами, так і самозверненням, шляхом самозвернення. Коли пацієнт з підозрою на інсульт потрапляє до нас, у нас є таке, це не лише у нас, і всюди у світі є таке поняття зеленого коридору. Тобто йому надається пріоритетний шлях для дообстеження і для надання допомоги.
У червні цього року в обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології придбали ангіограф, розповів директор Андрій Смоланка. За його словами, використовують цей прилад під час оперування пацієнтів з інсультом.
Це обладнання дозволяє нам робити операції при гострому мозковому інсульті, а саме видалення тромбів з судин. Окрім того, це обладнання дозволяє нам робити операції при крововиливах в мозок і усувати причину цих крововиливів. Окрім того, дуже важливим є те, що на цьому обладнанні можна якісно проводити діагностику судин і діагностовувати судинні захворювання не тільки головного мозку, а в принципі всього організму. Втручання робиться без розрізу. Пацієнт в більшості випадків навіть перебуває в свідомості, тобто тільки під місцевою анестезією.
Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Об одинадцятій сімнадцять Олексій Гнатковський почав читати текст радіодиктанту національної єдності з назвою «Дороги України».
Обвуглене збіжжя, що тліло всю зиму, випускає вперті паростки скрізь по руїнах зерносховища.
Писали диктант вимушені переселенці в Ужгородському шелтері, серед них школяр Дмитро.
Просто захотів, мені скучно було. То було слова там незрозумілі.
Василь Шевченко, учитель фізики, на Закарпаття приїхав з Луганської області. Каже, радіодиктант національної єдності писав кілька разів.
Диктант важкувато було трішечки писати в зв'язку із дуже швидким темпом диктора. А так, взагалі, з моєї точки зору, відносно написання слів не важко було, але я так відчуваю, що наробив помилок при виставленні ком і інших знаків. Я диктанти раніше писав, але не багато, тому що я за фахом вчитель фізики. Це було, ну, до початку вторгнення, звичайно, не так давно, вже останнього разу не так давно було, коли була е, карантин у нас. Доєднуюсь е, з тою метою чи е, з тою мотивацією, що е, це диктант єдності, перш за все. У цей час, ну, я просто не міг не прийняти в ньому участь.
А це Гліб з Харкова. Хлопець також писав радіодиктант національної єдності в Ужгороді.
Вже було, наскільки я пам'ятаю, чи у десятому, чи у одинадцятому класі, ну, як підготовка до З Н О. А долучився, ну, через те, що за компанію <laughs> з усіма, через атмосферу єдності. Ну, важко було через швидкість, тому що дуже швидко було і незвично. Я вже дуже довго не писав ці диктанти, тому що в університеті такого немає.
А відправляти будете?
<laughs> Так, буду. Треба лише, ну, підправити, тому що незрозуміло. Я швидко писав, тому дуже <laughs> незрозуміло, це навіть я не дуже гарно розумію.
Радіодиктант національної єдності в Ужгородському шелтері писали тринадцять вимушених переселенців, розповів завідувач відділення тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб Павло Форкош.
Провели тому, що була ініціатива певних людей, що є таке бажання взяти в ньому участь. У нас було, наскільки я так порахував, тринадцять людей. Це, скажімо так, більше, більше десяти відсотків, ніж, ніж в нас тут є взагалі людей по селу. Тобто майже всі, ну, мінус дітей, ну, досить багато це було. У нас понад сотня жителів, із них у нас, рахуйте, майже тридцять діток і понад сорок пенсіонерів.
Свої роботи для перевірки учасники радіодиктанту зможуть надіслати паперовим листом або скинути на електронну пошту Українського радіо. Адреси ви бачите на своїх екранах. Зробити це можна до одинадцятої години тридцятого жовтня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Михайло Калитчук родом з Івано-Франківської області. Чоловік служить у сімсот одинадцятому полку Державної спеціальної служби транспорту.
Ну, в роті інженерної підтримки я вже більше року. Ми займалися на півдні, фортифікаційні споруди будували, понтонні переправи. Ну, потім приїхали з півдня і зразу попали на схід, на, на Донецьк. Там працювали десь кілометр, кілометр двісті від лінії зіткнення з ворогом. Їздив на цій машині, довозив продукти, воду, бійців возив на позиції. Ти думаєш, як скорше доставити продукти, воду хлопців і поскорше вернутися звідси.
Під час служби Михайло їздить на автомобілі ГАЗ шістдесят шість.
Ні, важче особовий склад возити, бо тому що ну, ти все ж таки не продукти везеш, а людей перевозиш. І, ну, і завжди стараєшся, щоб вони були ну, цілі і не ушкоджені. Були прикомандіровані там до інших підрозділів, і ті підрозділи ну, давали нам їжу, воду, і я звідти возив хлопців. Залежно як, бувало таке, що я виїжджав і шоста ранку і приїжджав в восьма вечора, бувало таке, що ну, дві години, три години. Ну, все залежно, залежно ну, на яких позиціях хлопці, бо то хлопці не на одній позиції. Кожний був на своїх, ну, на своїх точках. Був старші машини, старші машини завжди визначав, куди їхати, маршрут, і, і так доставляли.
До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік працював далекобійником.
Ну, я їздив по всій Європі, працював сім років далекобійником. Ну, по цілій Європі всюди їздив. Куди сказали, туди їхав. Бо люблю водіння, люблю машини. Так пішов зразу. З дев'ятнадцяти років.
Товари ви возили, якщо не секрет?
Різні, різні. І метал, і техніку, і одяг, різні, різні. Там спокійніше собі їздиш, ну, подорожуєш, можна сказати так, що ну, зовсім є дві великих різниці. Щоб бути військовим, а щоб бути ну, гражданським. Так що дуже є велика різниця.
Наразі Михайло служить у Закарпатській області.
Зараз я приїхав зі Сходу.
Угу. Потім знову будете вертатися?
Напевно, мрію, щоб поскорше закінчилася війна і всі люди вернулися до мирного життя.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Глянь на зірочки in the sky.
А хто це щойно був?
Ірен. Самий темний час.
Це я. Тарас.
Серіал про нас із вами. Тут і зараз.
Бачу, що кожен переживає війну по-своєму.
Ти ж ніби завжди мріяв коміком стати.
Ні, це занадто смішно.
Коротше, я не хочу, щоб мені хоча б що-небудь в житті нагадувало про Росію.
Тренуйтеся, продовжуйте працювати.
Любіть Україну!
Мрія.
Чекай, я, я, я вже десь бачив це лист. А, ось, дивись, це ти?
У тебе щось було з Танькою Касершою?
Так про життя під час війни ми ще не говорили.
Якщо ядерка?
Дивитися на лайф. Давай поставимо.
А, може, хлоп'ів?
Головне, щоб не бавовни.
Приціл.
На місцевих каналах Суспільного.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Це наш інформаційний спротив.
Якщо ви вмієте так, або так, або так. Чи, можливо, так.
Ви зрозуміли.
Тоді для вас дві години гумору на місцевих телеканалах суспільного мовлення. Приєднуйтесь щовихідних о двадцять першій.
Так що тримаємо стрій і даємо супостатам прикурити.
Чи ви щось маєте проти?
Ні, тут я згоден абсолютно.